Всім привіт! Ласкаво просимо на канал. Зараз в мене сто тринадцятий рейтинг команди з головною зіркою Гуліт в команді. Всіх прошу підписатися на канал та поставити лайк під відео. Зараз ми відкриємо пак за три тисячі самоцвітів і будемо робити обміни. Зараз гравець непродаваємий. Дивимося, що тут випадає. Германія, Ц П і рейтинг сто п'ять. Нормально, на пазли залетить. сто п'ятий рейтинг за три тисячі самоцвітів. Зараз переходимо в обміни. Забираємо дві з половиною тисячі самоцвітів за десять тисяч очків ліги. дві з половиною тисячі самоцвітів. Переходимо в Division Rivals. Тут теж можна забрати дві з половиною тисячі самоцвітів за тисячу очків Division Rivals. І робимо зараз обміни по півтори тисячі очків Division Rivals. Робимо перший обмін. Екран є. ЦАП. Із Твенте сто третій. Робимо другий обмін. Дивимося, що тут випадає. Нідерланди, НАП. І рейтинг сто другий. Робимо третій обмін. І тут в нас Ц З, Монако, сто четвертий. сто четвертий рейтинг. Тут всі обміни зробили. Переходимо в обміни, будемо робити обміни за двадцять мільйонів і за вісімдесят мільйонів. Переходимо в ТОТС. Почнемо з двадцяти мільйонів. Робимо перший обмін. І тут навіть немає екрану. сто перший. Робимо другий обмін.
Тут теж немає екрану, той самий гравець. Робимо третій обмін. Потрібний екран. Тут теж немає екрану. Сотий гравець. Робимо четвертий обмін. Взагалі нічого не падає. О, є екран. Японія, П П. І рейтинг сто другий. Робимо п'ятий обмін. Потрібний екран. Екрану немає, гравець сто перший. Думаю, за вісімдесят мільйонів буде щось покраще. Робимо перший обмін за вісімдесят мільйонів. Подивимося, які рейтинги будуть падати. Германія, НАП. І це сто п'ятий. сто п'ятий вже покраще. Робимо другий обмін. І Турція, Л В з Галатасараю, сто четвертий. сто четвертий. Погано, погано, погано. Робимо третій обмін. Франція, НАП. І рейтинг сто шостий. О, сто шостий це непогано. Робимо четвертий обмін. І тут у нас. Давай четвертий обмін. Хорватія, ЦАП, Фенербахче, сто четвертий. Робимо п'ятий обмін. Франція, НАП. І це сто шостий. Знову сто шостий.
За вісімдесят мільйонів випало два сто шостих гравці. Переходимо в почту. Зараз позабираємо нагороди, тоді заберемо нагороди Забіка. Це нагорода за промокод. дев'яносто першого Маскерану тільки дали. Зараз заберемо дев'ять з половиною тисячі самоцвітів за ліги. Тижневий подарунок за ліги. І зараз забираємо всі нагороди в пущі. Гравці, самоцвіти. Тепер перейдемо в Абік. Тут заберемо нагороди. Тут є гравець. Гравець сто четвертий, сто дев'ятий. Подивимося, який тут гравець випаде. Забираємо. НАП. І рейтинг сто четвертий. Самоцвіти, гравці. Забираємо всі нагороди. Тут ми нагороди позабирали. Забираємо забіку нагороди. Сотий гравець події. двадцять пазлів. Самоцвіти. Переходимо. Будемо міняти гравців на пазли. Обмін гравців і дивимося. Закидуємо сотих. сто перший, сто другий, сто третій, сто четвертий, сто п'ятий, два сто п'ятих і три сто шостих. І виходить чотириста п'ять пазлів. чотириста п'ять пазлів. Я вирішив не гнатися за рейтингом, а збирати склад своєї мрії. До речі, пишіть в коментарях, в кого який склад мрії.
Хочу Гуліта випав за три тисячі самоцвітів. Хочу ще, коли вийде, забрати Роналду Зубастика і Вандерсара. А там ще в Ultimate Тоцах, думаю, буде Ван Дейк сто дев'ятий. Хто там ще буде, кого можна забрати? сто дев'ятого Ван Дейка. Тут ми зараз заберемо нагороди. Пройдемо повністю цю гілку. Забрали пазли. п'ятдесят, п'ятдесят самоцвітів. десять пазлів. До речі, цікаво, коли вийде сто дев'ятий Мальдіні. Мальдіні теж хотілося склад забрати. Ван Дейк і Мальдіні сто дев'ять були би непогана зв'язка центральних захисників. ел зе, Ліц і рейтинг сто два випадає. Очки переносу тренувань. Забираємо. Далі забираємо самоцвіти. А, хто в Ultimate Тоцах буде? Думаю, Ван Дейк сто дев'ятий і Салах сто дев'ятий. Салаха сто дев'ятого теж хотілося забрати. Але перші два гравці для мене ціль – це Роналдо Зубастик сто дев'ятий і Вандерсар. Цікаво, чи буде в Тоцах Роналдо і Вандерсар. До речі, пишіть в коментарях, хто як думає. Коли з'явиться Вандерсар, коли з'явиться Роналдо Зубастик. Пишіть в коментарях, який ви хочете собі назбирати склад, склад вашої мрії. Тут забираємо монети. Тут сто самоцвітів. Забираємо. Далі забираємо пазли. двадцять пазлів. Наступне відео, думаю, записати десь через дві неділі. Через два тижні. Бо, бачите, відкрили десять-тринадцять паків, плюс за три тисячі самоцвітів.
чотирнадцять паків разом з обмінами, а так більше нема чого записувати. Так що наступне відео, думаю, записати через два тижні. Забираємо очки переносу тренувань сто. Далі самоцвіти. Кінцеві нагороди, там пазли, гравця я не буду забирати тут. Буду забирати в кінці, буду дивитися, скільки мені пазлів буде, на якогось гравця не вистачати. Ці нагороди я не спішу забирати. Два маскерано. І очки переносу тренувань триста. І так, за тиждень цю гілку можна спокійно проходити. Тут нічого не забираємо. Всі нагороди забрали. Переходимо в мій склад. Всім дякую за увагу. Всіх прошу підписатися на канал, поставити лайк під відео. Пишіть в коментарях склад вашої мрії. Всім дякую за увагу. Всім пока!